Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Від російських обстрілів постраждала головна православна святиня Східної Європи – Києво-Печерська лавра. Цими вихідними під час масованої атаки на столицю було пошкоджено галерею і вхідну частину дальніх печер, а також Аннозачатіївську церкву. Про наслідки терористичного обстрілу росіян і стан унікальних пам'яток історії фактам ексклюзивно розповіли генеральний директор заповідника та намісник Києво-Печерської лаври. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Росія намагається знищити не лише нашу енергетику та теплові станції, а також цілеспрямовано б'є по житловим кварталам і пам'яткам архітектури та історії. Цього разу під ударом опинилася Києво-Печерська лавра. Вперше від початку повномасштабної війни російське залізяччя поцілило по території національного заповідника.
Ішов, схоже, дрон, і вибух стався на незначній відстані від Києво-Печерської лаври, і ударна хвиля якраз вдарила по, по цій ділянці лаври, яка знаходиться на схилі до Дніпра.
Генеральний директор національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко, ледь стримуючи хвилювання, розповідає про наслідки обстрілу цими вихідними. Найбільше пошкоджень зазнала галерея, яка веде до дальніх печер.
Це пам'ятки національного значення, це одна з найдавніших і найбільш сакральних частин Києво-Печерської лаври. По самій галереї пройшла вибухова хвиля, пошкодили, фактично відкрило і виламало декілька дверей, декілька вікон, і повибивало шибки, елементи фурнітури зламало.
Сильні тріщини та пошкодження помітні на конструкції самої галереї. Вона вся вкрита тріщинами, а частина штукатурки відпала. Слідчо-оперативна група зафіксувала наслідки обстрілу, а фахівці заповідника дослідили і підземні споруди, адже печери – дуже крихка конструкція, яка реагує на сильні вибухи та вібрації.
Слава Богу, самі дальні печери і Варяжські печери, які ще більш давніші, вони не постраждали, але цей вибух і подібні обстріли, вони створюють колосальну загрозу для пам'яток Києво-Печерської лаври і взагалі для пам'яток світового православ'я, які намагаються фактично зруйнувати наші вороги росіяни.
Пошкоджена також і Аннозачатіївська церква, пам'ятка архітектури сімнадцятого століття. На місці вже побували і фахівці Міністерства культури, і представники ЮНЕСКО. Вони провели технічне обстеження.
Усі пошкодження ретельно фіксуємо, щоб якнайшвидше перейти до фахового обстеження відновлювальних робіт. Цього року лавра відзначає дев'ятсот сімдесятип'ятиріччя, і саме зараз по ній б'ють російські ракети. Світ має знати, це війна не лише проти України, це війна проти світової культури.
Від початку повномасштабного російського вторгнення загалом руйнувань зазнали тисяча шістсот сорок пам'яток культурної спадщини, і серед них велика кількість храмів.
Ці російські обстріли, вони завдають м, і біль, і шкоду е, не лише нашому українському народові, але, зокрема, нашим е, святиням. Е, Києво-Печерська лавра – це всеправославна святиня і спадщина ЮНЕСКО. Але, як бачимо, ворог ні перед чим не зупиняється.
Та попри те, що Росія руйнує православні церкви і монастирі, представники Московського патріархату роблять вигляд, що цього не бачать. От і обстріл Києво-Печерської лаври ці монахи якось не помітили, каже намісник монастиря Православної церкви України Авраамій.
Але, м, очевидно, е, вони все-таки вірять своїм сліпим поводарям, що е, мають прийти оці так звані освободітелі. Не більше, не менше.
Василь Сафіанюк, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.